Із власних джерел телеканалу «Відікон» стало відомо, що сумський міський голова Олександр Лисенко та директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба обклали даниною виконавця послуг з поводження з побутовими відходами товариство з обмеженою відповідальністю «Амусон». Його засновник пан Анатолій, маючи нульову толерантність до корупції, переконаний, що замовчувати під час повномасштабної війни інформацію про зловживання владою неприпустимо, адже це ганебне явище для українців. Ми маємо коментар Анатолія Маковського, але зможемо його оприлюднити в нашому етері пізніше, коли на те буде згода слідчих. Наразі кримінальною справою займається спеціалізована антикорупційна прокуратура. Надвечір 3 жовтня фігурантам було оголошено про підозру в одержанні неправомірної вигоди в сумі 2 мільйони 130 тисяч гривень. І тепер не пізніше 72 годин з моменту затримання в Києві буде обрано запобіжний захід. Кореспонденти телеканалу «Відікон» звернулись за офіційним коментарем до начальника правового управління Сумської міської ради Олега Чайченка, аби дізнатися, хто виконуватиме обов'язки очільника громади в разі відсторонення Олександра Лисенка від займаної посади.
Документів у нас немає, не надходило щодо там підозри або затримання, або обшуку в міській раді нет, і поки формально как бы, вирішується как бы, питання, як в цьому випадку вирішити ситуацію. Поки що, скажімо, в стадії опрацювання. Яким чином бути, оскільки секретаря немає і складна ситуація.
Скажіть, ну згідно чинного законодавства, секретар так має виконувати обов'язки після вручення підозри?
Да, но його ж немає.
Олег Резнік в ЗСУ, да? І це питання не вирішується чи вирішується?
Ну, може там буде, я не знаю. Поки що нічого визначено вам сказати не можу.
Скажіть, а є у вас якась інформація з приводу того, коли будуть обирати запобіжний захід в Києві?
Ну, звичайно, ні. Це ж адвокат може знати, я ж не є адвокатом. Тому
А хто адвокат у пана Лисенка? Можемо зв'язатись?
там Ігор Марченко, наскільки я знаю.
Зв'язалися ми із адвокатом, який представлятиме і захищатиме права затриманого Олександра Лисенка в кримінальній справі щодо отримання неправомірної вигоди.
Наскільки мені відомо, півгодини тому ще підозра не була вручена. Тому більше ніякої інформації немає.
А ви з ним в Києві перебуваєте?
Поки що ні.
Ну, ви захищатимете його інтереси?
Поки що так.
Угу. Ну, дякую. Будемо сподіватися, що як буде час, прокоментуєте нам більш детальніше.
Ну, будемо сподіватися.
Секретар Сумської міської ради Олег Резнік наразі відмовився коментувати ситуацію, оскільки перебуває в ЗСУ. Як реагують пересічні сум'яни на факт затримання сумського міського голови Олександра Лисенка та чи вірять у те, що він разом із спільниками понесуть реальне покарання, знімальна група телеканалу «Відікон» дізнавалась на вулицях обласного центру.
Тому що вже дістало це, я не знаю, такий безлад. Взагалі, ну, всі знають про його якісь діла і те, що війна, а не для себе.
Під час війни все повинно робитися для перемоги, а не якийсь власний кошт.
Взагалі не для себе, не для кого, не те, що там для одного мера, не для депутата, не для кого. Тому що постають такі питання зараз, а для кого ми воюємо? І починає знижуватися цей рівень допомоги, люди починають один на одного злитися, кому воно потрібно? Тому нехай посидить, подумає про свою поведінку, <laughs> можливо, щось буде краще. Сподіваємося на то.
Як ви думаєте, чи будуть якісь наслідки для Олександра Лисенка і для міста?
Ну, я сподіваюся, що так все-таки, тому що, хоч як і не кажуть, що спочатку США сказала, що потрібно прожити 48 чи скільки там днів, і зразу, ну да, зразу його тут затримали.
45.
Але я вважаю, що це навпаки гарно, тому що вони сказали, це було зроблено, якраз щоб показати, що ми не сидимо, ми нічого не робимо, да, навпаки, що ми ось зробили, ми його затримали. Я думаю, сподіваюся, по крайній мірі, що все ж таки щось буде. А там тримаємо кулачки.
Дякую.
Щоб всі працювали на перемогу і щоб швидше вона прийшла. Єдине бажання – перемога, щоб діти могли спокійно рости, розвиватися і жити в мирній, найкращій в світі країні.
Слава Богу, що затримали.
Як думаєте, будуть якісь наслідки?
Сподіваюсь, що будуть наслідки, і державний бюджет, сумський бюджет буде сумським бюджетом, а не його власним.
Хочеться вірити, що буде краще.
Скільки не було, скільки кого не ловили, скільки хто не брав, і все воно виходить, все воно на містах. Так що
А хоча б надія, може, є сподівання якісь?
ні, нема. Ні надії, ні сподівання. Ми так живемо.
Ну, как вам сказать, давно надо было. Вот. Потому что уже дальше некуда. Ну, а больше уже не стоит <laughs> говорить, так все понятно. Думаю, что, наверное, он опять открутится. Не первый же раз его он идет в суд. Ну, кто его знает, поживем, увидим, что с ним будет.
Якщо ж його затримали, значить було за що. Ну, я думаю, просто так би цього не зробили. Значить, є за що. Тож, думаю, наслідки повинні бути. Думаю, що якщо його зловили СБУ, то значить працює СБУ, то я думаю, значить це на позитиві. Думаю, все буде добре.
Ну, перше, Людина, мабуть, не на своєму місці була. Якщо мер, то повинен показувати і прикладом, і життям своїм. Треба жити по совісті взагалі. Я розумію, що може нелегко, але взагалі я не думаю, що у мера недостатньо коштів, щоб жити зараз. Навпаки, треба давати. І кожен, хто по можливості, я так вважаю, що кожен повинен щось навіть давати, а не брати. Тоді буде розвинена країна і так далі все можна говорити. Але прикро, звісно, дуже прикро, що таке робиться.
Не толерувати корупції – це те, що може і має робити кожен із нас, аби допомогти країні, її захисникам і, зрештою, назавжди викорінити внутрішнього ворога України.